На лаві запасних. Карино, чай допивайте і давайте закругляйтеся, бо хлопчикам завтра в садок о 8:00, сказав Павло, дивлячись кудись повз Карину. Звісно, кивнула вона, я не заважатиму, ми тихенько посидимо. Від цієї короткої розмови всередині у Карини все опало, як опадає листя. Жінка поспішно зробила ковток. Колись тут пахло кавою та батьковим одеколоном. Тоді це був її будинок. Тепер чужий. Не ображайся на нього, напівпошепки сказала сестра Людмила, прибираючи посуд. Він просто втомився. Карина вдала, що її зацікавили візерунки на плитці. Він завжди втомлений, коли я поряд. Він із тих, хто любить порядок, а тут інша жінка в будинку. Я не інша жінка, я твоя сестра, Людмила зітхнула. Звісно, ти моя сестра, просто час змінюється, невпевнено відповіла вона. Раніше ми були з тобою однією командою, а тепер у мене ніби дві команди. Карина втомлено посміхнулася. Тобто тепер я десь на лаві запасних? Вони завжди були удвох проти світу. Але після смерті батьків і розділу квартири Карина поїхала. Коли через 5 років вона повернулася до сестри, покинута нареченим Максимом, все змінилося. «Ти вже думала про іпотеку?» – якось запитала Людмила. «Поки що збираю. От і добре, орендувати це все одно, як на вокзалі жити». Карина відчула натяк. Якось вона почула, як Павло розмовляє телефоном. «Так, поки що живе, скоро з'їде, я сподіваюся». Вона не витримала. Переїхала в порожню орендовану квартиру. У листопаді Людмила надіслала повідомлення. «Прийдеш до нас на Новий рік, відзначатимемо тихо, по-сімейному». Карина зраділа. Вона почала планувати подарунки та меню. Це свято завжди було для неї точкою відліку. За тиждень до свята Карина зателефонувала уточнити деталі. «Слухай, у нас тут усе трохи перегралося. Зустрічатимемо з друзями, сім'ями, усі з дітьми, чоловіками, ну, ти розумієш, і щоб нікому не було незручно». «Незручно? Ну так, ти ж тепер у нас. Просто ти одна, а решта сім'ями. Ми подумали, що якщо ти прийдеш сама, буде якось дивно. Виходить, на свята я тепер окремо? Статус не вийшов для компанії? Ну, Карино, втомлено сказала Людмила, річ не в мені, просто так простіше. Усі хочуть свята без напруження, а я тепер напруження? Людмила мовчала. Карина поклала слухавку, її дитяча половинка, сестра, з якою ділили таємниці, акуратно виштовхувала її з загального кадру. Не зі зла, а щоб нікому не заважала.
До Нового року залишалося 4 години, коли Карина пішла в магазин. На першому поверсі в маленькій крамниці продавець Світлана оцінювально окинула її поглядом. «Дівчинко, я по очах бачу, хто має на Новий рік салют, а хто салат, пляшку ігристого і тишу». Світлана запропонувала: «Ми тут у домовому чаті вирішили трохи зібратися. Скромно, зате по-домашньому. Якщо зовсім сумно буде, то заходь. У нас немає ніяких «а чому ти одна, а де твої діти?» Без 15 дванадцяти Карина все ж таки вийшла. Вона постукала в двері Світлани. «Ось і Карина! Ну, слава Богу!» – Світлана усміхнулася. «Проходь, будеш дегустатором». У квартирі було тісно і гамірно. Карина сіла за стіл. Через 10 хвилин вона вже сміялася разом зі всіма. Вона розповіла Світлані про Максима і сестру. Світлана кивала, слухала і підливала компот. Коли Карина вирушила додому, на годиннику було 3 години ночі. Прокинулася від дзвінка Людмили. «З Новим роком тебе! Як ти?» «Я добре, Людо. Сімейне свято пройшло без сім'ї, але нічого, все одно повеселилася». «Ти могла б сказати, що тобі так тяжко». «І що, ти б тоді дала всім одбій заради мене?» Людмила мовчала. «Приходь завтра, нікого не буде, лише ти і я». Карина посміхнулася. «Подивимося, дякую. Але правда, все добре». Коли сестра поклала слухавку, раптом на душі стало спокійно. На телефоні з'явилося 3 повідомлення. Нові знайомі зі Світланиного чату запрошували зібратися завтра. Карина зрозуміла, важливо не з ким ти, а те, як ти почуваєшся поруч з цими людьми. І поряд з сусідами вона почувала себе набагато краще, ніж поряд з сестрою, якій вона тепер заважала.